В екс-очільника ВЛК Чернігівщини знайшли $1 мільйон під час обшуків. Посадовця підозрюють у причетності до масштабної схеми ухилення від мобілізації. На думку слідства, разом із діючими колегами-медиками чоловік робив клієнтам довідки про непридатність до служби. В подальшому це давало право чоловікам виїжджати за кордон. Екс-очільника ВЛК затримали у власному помешканні після отримання чергового хабаря. Але під час обшуків у затриманого знайшли $1 мільйон, які він ховав у коробках з-під тостера, цукерок тощо. Також виявили 22 тисячі євро. Затриманий тепер у СІЗО без права внесення застави. Медичному мільйонеру загрожує до 10 років за ґратами. Вже з квітня запрацює реконструйована зрошувальна система на півдні Одеської області. Зараз триває капітальний ремонт трьох об'єктів – Ташбунарської, Ізмаїльської та Нагірнянської. Як це допоможе фермерам і чи зробить українську продукцію конкурентоспроможною? Дивіться у сюжеті.
Грейдери та ескаватори облаштовують траншеї для пуску води. Це реконструкція Нагірнянського зрошувального каналу, який є частиною меліоративної системи півдня Одеської області. Спочатку землю застилають спеціальною плівкою, далі вкладають бетонні плити. Завдяки такому принципу вода не просочується в землю і більша її кількість доходить до необхідної ділянки землі. Це економія у 60%, пояснюють аграрії.
Одеська область – це сьогодні пілотний проект у всій Україні, перший, до речі, який саме спрямований на відновлення зрошуваних систем, реконструкції, модернізації та проведення таких ремонтних робіт і, до речі, повернутися до тих площ, які були ще на початку закладені державі, будемо так казати. Тому що зрошувані системи закладали ще за радянських часів, і вони просто прийшли в непридатність, розумієте, і матеріально застаріли.
Експерти розповідають, нові системи зроблять зрошування не тільки ефективним, а й дешевшим для фермерів. Після окупації значної частини родючих земель та руйнування Каховської ГЕС саме на Одещині почали в рази масштабніше вирощувати овочі та баштанні.
Сьогодні без зрошення на югі Бессарабії ми не доб'ємося того і не дочекаємося того результату урожайності, поки що не буде зрошення. Якщо зрошення не буде, то я думаю, що сьогодні ми можемо вийти і конкурувати з всіми экспортными, то есть выходить с продукцией той на экспорт и конкурировать по урожайности, по ценовой информации.
Деякі зрошувальні системи в області не ремонтували та не модернізували з 1988 року, тож фактично вони не функціонували. За допомогою реконструкції планують збільшити поливні площі майже на 7 тисяч гектарів.
Ну, для регіону Бессарабії зрошення в сільському господарстві – це, в принципі, питання життя. Тому що всі ми пам'ятаємо 20-21 рік, да, коли, як кажуть, два рази сіяли і два рази нічого не зібрали. Тому, в принципі, Одещина має величезний потенціал по розвитку зрошення і, <clears throat> ну, скажімо так, без води вже в наступні 2-3 роки неможливо буде навіть вести сільське господарство на цій території.
Найближчим часом усі меліоративні об'єкти передадуть з державної власності в управління організаціям водокористувачів. Поки в Одеській області створено та зареєстровано 8 таких об'єднань. Ще 4 проходять початкові етапи створення. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал.
Зменшити паперову роботу у Міноборони анонсували запуск застосунку «Армія Плюс». Розробники планують оцифрувати максимально все. У застосунку будуть шаблони рапортів, які можна буде підписати та відправити в декілька кліків. Також там буде посвідчення захисника, можливість залишити відгук щодо служби, подати скарги та ідеї тощо. Основна мета – прибрати колосальні об'єми паперової роботи у війську. Запуск додатку планують влітку 2024 року, але не варто плутати його з електронним кабінетом військовозобов'язаного. Це окремий електронний проєкт, який з'явиться у другому кварталі цього року. Безпілотник допоміг прикордонникам виявити 4 порушників, які хотіли незаконно перетнути кордон. Чоловіки сподівалися заховатися у кущах вздовж дороги, але з повітря вони все одно лишалися помітними. На місце схованки виїхали прикордонники та склали на чоловіків протоколи. До речі, така подорож виявилася для втікачів не безкоштовною. За інтернет-поради з перетину кордону кожен заплатив по 6 тисяч доларів. Чоловік намагався за 5 тисяч доларів нелегально виїхати до Молдови. Отримуючи вказівки від організатора маршруту телефоном, порушник поїхав на авто із провідником. Проте повз прикордонників проїхати не вийшло, чоловіків затримали. Щодо водія направили повідомлення до Нацполіції, а на пасажира склали адмінпротокол. Пошуки організатора схеми тривають.
З 1 березня дістатися до аеропорту у Кишиневі можна буде прямим автобусом з Одеси. Планується, що він виїжджатиме з автовокзалу на Старосіні щоденно, вранці та ввечері. Перевага прямого трансферу полягає у тому, що весь маршрут займатиме 4 години. Придбати квиток можна буде на сайті Одеської обласної військової адміністрації, але виключно за наявності квитка на літак з аеропорту Кишинів. Вартість трансферу 800 гривень, а для військових, їхніх родин, людей з інвалідністю та учасників бойових дій діятиме знижка у 50%.
Час скорочується завдяки тому, що пасажири будуть надавати повністю інформацію відносно свого руху. Дана інформація буде спрямовуватися до прикордонної та митної служби. Було попередньо проговорено з прикордонною митною службою, і отриману інформацію вони зможуть перевіряти завчасно. Окрім того, враховується той факт, що всі громадяни, які будуть користуватися даною послугою, вони в подальшому додатково ще будуть проходити прикордонний і митний контроль в аеропорту. І саме враховуючи дану процедуру, було розроблено відповідні алгоритми між Україною і Молдовою, прикордонної служби України і Молдови, для того, щоб час в прикордонному пункті Паланки займав максимум до 40 хвилин.
Іноземці зможуть служити в Нацгвардії. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Він стосується також осіб без громадянства. Вони матимуть право підписати контракти з Нацгвардією, втім відмовлятимуть тим, у кого є судимість або протипокази до служби. Процедура вступу на службу така ж, як і для громадян України. Тобто потрібно пройти ВЛК, професійно-психологічний відбір та нормативи з фізпідготовки. А от щодо жінок-іноземок або без громадянства є обмеження. Для них мають бути вакантні посади у Нацгвардії. Указ президента набирає чинності з дня його опублікування. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.